Об'єм буде роботи ще, почиститься криниця. Бачите, отакий хазяїн радується тим, що є. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Недавно робив відео. Зять з дочкою купили хату. Всі казали, кому сподобалось, кому не сподобалось. Але життя продовжується. Так як на ліву сторону не знаємо прогнози розчарування, вже й ремонт покажу детальніше. А так, хочу сказати, що хата ця 8 тисяч, вона коштує, не коштує. Тут 16 соток землі є. Ну і, звичайно, в першу чергу будемо чистити криницю. Викачується вода. Будемо криницю вичищувати. Зараз подивимося, з чого почнеться. Це буде чищення криниці, так як дуже довго, багато років тут не чистилось, воно замулило дно і набагато води. Навіть можна подивитися, що викачається. Ну і будемо, звичайно, зараз чистити. І вернуся до, що треба ремонт робити. Я вам показував, яка хата ще може бути з неї. Але так, вже йде ремонт. Ремонт йде. Вже тут стіни трошки пройшлися. Бачите, пошкрабали. І буде робитися так, як тут. Тут підлогу вже залили. Буде даватися мінеральний такий утеплитель. І отаке наверх листи положимо. І будуть. Ну і верх можна також підбити. Оце все впереді, але вже, як ви бачили раніше, які були вікна. Вікна так і є, ще дерев'яні, але стіни вже йдуть, як то говориться, бачите, вже більш-менш вже як хата. Ну і вже не чути таким, бо тут підлога була грибком пробита, ми це убрали все. Ну і так, бачите, отаке. Ще кажу, що тут є газ, конвектор газовий. Буде гріти і буде якраз нормально. Ремонти робить сам зять.
Трошки допомагається, звичайно. А так, помало робота, як то кажеться, вже йде. Ну, але ми будемо зараз криницю чистити, тому що треба в першу чергу воду. Ще жильці сюди не перейшли. Робиться ремонт. Ну і десь туди під зиму, мабуть, сюди вже, коли вже похолодає, вже перейдуть жити сюди. Так як дві кімнати вже в одній ще більш-менш є, а як то кажеться, чисто. Ну, а тут було, як давно вже не жили люди. І у нас є, багато раз казав, що чистить.
Ведро зачепляв.
Я відро потім зачеплю.
Скоріше воду. Не видно, правда, нічого. Ну, будемо дивитися, скільки воно. Ось така монда. Бачите, така монда. Пісок з глиною. Подивимося, скільки вичищимо. Так як хата з документами на землю теж є. Переоформлення десь через місяць. Як я вже говорив, що можна буде переходити та жити. Цегла ще лишилася, не знаю. Щось думали строїти, мабуть, будувати. Ось такий кусок землі. Роботи ще багато, звичайно. Але життя триває. Почиститься криниця, зробиться ремонти. Просто тут ціни дуже дорогі. По регіону я бачу, люди відзиви, що набагато дешевші, воно так і є. Але це Львівщина. Тут житло, навіть та сама земля, дуже дорога. Вона була, цінилася якось так.
Щось він так криво туди йде, да?
Ага. Глибоко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Певно, сьомі, восьмі в монді. Ось така монда, бачите? Дійшли якраз, і це треба все чистити.
Ну, воно, бачите, отак іде якось.
Чистка криниць. Так, міняємо. Хазяїн буде лізти, а водичка трошки підходить. Було сухо, по чуть-чуть. Навіть є бульбашки. Бачите? Подивимося, наскільки тут.
І така проблема тут буває. Монда йде пісоком, до дна добралися, але пісок підбиває, так само з водичкою, пісок по боках. О, весь в піску.
Да, воно херать і херать.
А вона йде, йде, йде. На бідон цілий це метр з лишнім, метр. Вичерпали монди, а воно підходить не так вода, як водичка з піском. Ну, і монда у нас. А дно є. Дно, звичайно, ставлять в криниці. Оце така монда. Бачите, оце така монда. Пісок з водичкою. Криницю тут теж трудно. На місце, якщо попадуть, буває, що самі кільця, просто земля землею уходить. І тут буде жити мій внук, самий менший, це Богданчик. Так. Ну і дочка з зятем. Чому вирішили тут це купити, а не чекати поїхати на Херсонщину?
Бо тут сподобалося.
Подобалося раз і що там?
Кордон поруч.
І так дітям.
Ну, на майбутнє.
Зрозумів.
Кордон, все, щоб за кордон їздили.
А я ще чекаю, щоб на Херсонщину вернутися. Така надія є.
У нас там буде дача.
Зрозумів. Там буде дача. Ну, нехай так. Дітям сподобалося вже тут жити, кажуть. Ну, кожному. Де приживуться, там і будуть жити. Головне, щоб погані сусіди знову не бомбили. Це саме головне. А так, хазяйка прийшла подивитися, що робиться. Бабуся та. Ну, а на цьому, бачите, такий об'єм буде роботи ще буде на дворі. Але добре, що дають під виплату. На певний час гроші знайдуться, заробляться. Ну, а решта зробимо ремонт, чим зможемо, поможемо дітям. Ну, у нас, кажу, ще надія, що може звільниться ліва сторона. Так як у нас там хати є, бажано би повернутися, але це все ілюзії, звичайно. Але хочеться повірити, що все ж таки воно буде. Показував, які тут плямки є. А мені говорили там в коментарях, каже, це замок з відбитком пальця, інакше не відкриється. Бачите? Воно так і є. Діти, звичайно, радіють, що є, тому що, кажу, жити треба далі.
Ну, а ми вже будемо поки жити на хаті у брата. І якраз їхня сім'я. Отакий хазяїн радується тим, що є.
А хочете знижку на 10% на страховку на вашу машину, то ловіть промокод Ярік і вводьте його, коли будете купувати собі автоцивілку у додатку Hotline Finance. Ми користуємося ним не перший рік і страхуємо всі свої автомобілі. Це сервіс, який зібрав різні страхові компанії. Ви можете вибрати, у кого дешевше і вигідно оформити собі страховку. У додатку це робиться легко і швидко. Якщо не користувалися раніше Hotline Finance, то спробуйте. Рекомендую.
Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення. А це ще один син.